Салют, друзі! Радий вітати всіх на каналі A3A2 Crew. Сьогодні будемо говорити про об'єкт 907, в якого в оновленні 10.3 забрали майже 30 мм лобової броні. Звісно, що корпус залишився той самий. Також забрали в нього бронепробиття, але додали дещо альфи. Тим не менш, танк достатньо цікаво грається, і ми сьогодні подивимося реплей від нашого підписника. А наразі я хочу подякувати кожному спонсору каналу, кожному, хто протиснув вже лайк цьому відео. Ну і, звісно, написав комент, що він думає про те, як зараз грається об'єкт 907. Якщо особисто граєш, напиши, будь ласка, комент, подобається він тобі чи ні. І поїхали дивитися реплей. Це у нас карта Фауст, і в команді противника зараз маємо два важких танки, три середніх, одна ЛТ і одна ПТ-САУ. А команда союзників має три важких танки, одну ПТ і три середніх танки. Зазвичай їде наш герой на стандартний СТ напрямок, але дивіться, що цікаво, що відтоді, як забрали у цього танка броню, то грати на ньому потрібно орієнтовно десь так, з максимальної дистанції, від пересвіту, не давати по собі стріляти і максимально сейвити хітпоінти. І якщо пам'ятаєте ту саму історію, яку я розповідав вам про правила третин, то це дуже актуальний і гарний приклад того, як це правило працює на прикладі цього бою. Наш герой постояв, написав, що треба вкатка, і я так розумію, що команда союзників почала трошки рухатись за Леопардом. Не влучає, на жаль, в Леопарда. Ну тут просто не встигає закидешитись. Бачили, що там стоїть вже 7201. Ну, а тут невлучання у нас в М60. Лео тим часом хоче втікти, але збивається гусля. Лео там застопорився дещо. Ну, а М60 намагається зробити і невлучні постріли. Намагається зробити влучні, але не влучає. 320 у нас проходить про 7201. І наш герой, дивіться, він не поспішає, грає обережно і не поспішає рашити того самого М60, тому що там ще є Леопард, плюс є тапок, і вже Батчат сюди підтягнувся. І що в такому випадку робити? Друзі, звісно, потрібно грати саме на дистанції. Тут є М60, в принципі, була можливість дати йому в каточок фугасом, і, скоріш за все, він би його забрав. Але наш герой робить правильно. Мінусанули трьох танків в команді союзників, а наш герой просто переїжджає в іншому напрямку. Просто розриває дистанцію, робить вигляд, що він десь поїхав, переїхав. За ним навіть женеться половинка тіми противників, тим не менш, він відсвітився і повертається назад. Це реально працює, і не завжди команда противника буде за тобою гнатися там весь бій. Тим не менш, залишається три союзники разом з нашим героєм, мінусує фрага, який грав у нас на М60 в команді противників, залишається тут Бачат, бачимо, що 7201 розвернувся, і тут підрубаємо адреналін, і на адреналіні спокійно починаємо роздамажувати 7201. Тут такий момент прям під гуслю стріляв, але інколи буває так, що там можна і не пробити. Хоче розвернутися тапок, але залишається наш герой 1 в 4. Забрав тапка, залишилося 3 фраги. І та сама механіка, та сама тактика працює знову ж таки. Він робить вигляд, що він їде десь кататись. Відсвітився, ну і займає тут такі, скажімо, позиційну хоче гру грати, дає першу тичку по бачату, і бачат вже має 1100 хітпоінтів. І що буде далі? Давайте дивитись. Проходить одна тичка і від бачата, друга, на жаль, на щастя, не пробиває, але тут фуловий 40.05. 40.05 фуловий, що в такій ситуації робити? Тут ще Каро приїхав. Причому Каро, якщо б грав з дистанції, як наш герой, могли б забрати 907-го. І бачите, що дуже характерно і цікаво, що у нашого героя залишився максимум хітпоінтів на кінець цього бою. Він може дозволити собі отримати тичку і розмінюватись з тим самим бачатом. Дивіться, що відбувається. Перший постріл від ФВ 4005 не проходить, другий не влучає. Чому він стріляє, хоче стріляти саме башню? Третій. Третій постріл також не попадає. І наш герой мав би розуміти, що в принципі він його не проб'є, а він не тільки не пробив, він ще й не влучив. Барабан, 100% барабану чувак просто роздав повз, він не попав, жодного разу не влучив в нашого героя, і наш герой, звісно, що дещо крутить його. Ну і залишається лише останній постріл, яким він забирає 40.05 в ангар. 1 в 4 просто знищив противників і зіграв, показав клас. І я гадаю, що достатньо цікавий і достойний бій. 5828 настріляв, 5 фрагів. І це треба розуміти, що це все зіграно на останніх 1,5-2 хвилини бою. Тут вам і Колобанов, і Майстер, і Редлі Вотерс, ну і, звісно, медалька воїна.
362 тисячі. 362 тисячі срібла отримує наш герой за такий бій. Вивіз просто нереально. Так, 7201. До речі, 3000 боїв і майже 60% перемог. Чому так зіграв, не розумію. Леопард перший. 62%. Майже 5К. Come on. М60. Зрозуміло, тут в принципі зрозуміло було одразу, що це сірий парень. І сьомий. 49,99, але ми його не бачили, бо він грав на правому фланзі там з ТТ. Карро 55,68, майже 2000 боїв, але просто приїхав, упоровся і зник. 47%, 5000 боїв. Ну, друзі, я гадаю, що це взагалі, якщо людина реалізує просто 0 із 4 снарядів, це просто нереальний статіст. 58,03 має Бачат і майже 4К боїв. І сьомий. Команда союзників 55%, в принципі, достатньо непоганий показник. 51,29 має ТВП на 2600 боїв. Прожето, команда союзників, 30 тисяч боїв, 48%. Я не знаю, я думаю, що він вже ніколи не підніметься і не стане зеленим. Яхпанзер Є100 має 59,7 на 4000 боїв. Левандовський 60%, 2700 боїв зіграно. От ВК 9001 67,6%, але 580 боїв. Ну і наш герой 76%, боїв в нього 487. Звісно, це твінк аккаунт, середня шкода по аккаунту 3241, максимальна шкода 642. Отакі, друзі, справи. У мене наразі все. Я хочу вам подякувати за перегляд. Протисніть лайк, хто ще не протиснув. Ну і звісно, друзі, пам'ятайте, що все буде Україна. Bye!